То щойно видалася погожа днина, хлібороби відразу в поле до роботи. Спочивати ніколи, правду люди кажуть, один весняний день рік годує. У СТОВ «АГРОКО», що на Чорнобаївщині, посівна кампанія за доброю традицією розпочинається з освячення ниви. Настоятель Свято-Вознесенського храму села Мельники протоієрей Володимир читає молитву.
Услыши нас, молящихся Тебе, и отверзи нам сокровище Твое великое, и благое, и небесное, и излей благословение Твое, донележе удовлимся по неложному Твоему обещанию, и отжени от нас вся снедающая плод наш земный, и всякое наказание праведно наводимо на них грех ради наших, и богатые Твоя щедроты ниспосли на вся люди Твоя благодатью и человеколюбием единородного Твоего Сына.
Потому в спраглу землю лягає освячене зерно на добрий почин.
Отца і Сина. Я, як приходський священник, я стараюся приймати участь у, всі, у всьому житті села, от, і в тому числі найбільше переживаю за те, щоб був урожай у цьому колгоспі, в цьому господарстві. От, стараюся, молюся і за керівників компанії. Ось ми прийшли, освятили поле, от, помоли, помолився я, попросив Господа, щоб Господь дав, <clears throat> щоб ці сімена, які будуть посіяні, щоб вони проросли і дали добрий урожай. Ми стараємося об'їжджати всі поля. Це, це тільки початок, а потім почнуться другі культури, другі поля будуть освяч-, Е, Починати сіяти, і там будемо освячувати, будемо старатися умилостивляти Господа молитвами своїми, окропляти воду святою водою, от, е, кидати в землю свя- освячені сімена для того, щоб Господь благословив цей е, тяжкий труд хліборобський.
Так, із Божою поміччю посівна кампанія в СТОВ «АГРОКО» стартувала в цю відповідальну пору. Директору господарства Василю Івановичу в кабінеті не сидиться.
На сьогоднішній день у нашому господарстві вже посіяно тридцять відсотків запланованої площі люцерни, гірчиця посіяна, закрита волога на багаторічних травах.
Господарство має понад одинадцять тисяч гектарів орної землі. Нині сіють соняшник, під нього відведено тисяча сто гектарів. Екіпажі працюють і вдень, і вночі, і так протягом найближчих трьох тижнів, поки все засіють. Техніка як з картинки. Торік в «АГРОКО» модернізували машинно-тракторний парк. Придбали два нових потужних трактори «Джон Дір» і «Кейс» та шістнадцятирядну сівалку. Працювати на такій – одне задоволення. Робота ведеться за чіткою стратегією.
У нас розроблена, ми вважаємо так, науково обґрунтована система сівозміни, згідно якої сто двадцять гектарів. Зараз у нас вони об'єднані в макрополя по тисячу триста гектарів. І, відповідно, так склалась наша структура посівних площ, і ми вважаємо її саме найбільш економічно доцільною.
План розвитку спеціально для
Компанії, бо перші кроки, які е, проводились е, тут на цих територіях, ми мали до того деяке відношення і е, надавали ту чи іншу консультаційну підтримку в темі, перш за все, це побудова сучасного рослинництва, впровадження сучасних рішень в темі е, системи сівозмін, системи машин, системи мінерального живлення, системи захисту рослин. Е, І так от уже ще раз третій рік такої досить активної співпраці. Повинен зазначити, що це підприємство і в першу чергу його засновники, люди, які є з сучасним мисленням, сучасними баченнями місії, візії, стратегії розвитку сільгосппідприємства і розвитку його саме на сучасних засадах, на засадах тих, які би давали максимально ефективні, максимально прибуткові е, рішення. І е, наразі ми можемо констатувати, що е, підприємство знаходиться десь на півдороги, бо зроблено вже немало. І е, найближчим часом, я думаю, що ті результати, на які, які очікує АГРОКО, вони будуть досить цікаві не тільки для сільгоспвиробників Черкащини, але, можливо, і більш ширшої такої географії.
От і цього разу фахівці прибули до господарства, аби зробити весняну ревізію сходів озимини. В цілому станом посівів експерти задоволені. Рослини від морозів не постраждали.
Ми ці посіви оглядали з осені. Вони були десь більше тисячі хорошо розвинених стебел. Ну, це трохи забагато на метр квадратний, да. Це забагато, якби, але ж при формуванні урожаю, значить, якщо На, на гектарі може залишатися сімсот п'ятдесят сімсот продуктивних стебел, які можуть формувати повноцінний колос.
Після перезимівлі цьогорічна пшениця значно краща, ніж у попередні роки. Розкущена, має в середньому по три, а то й чотири стебла, відзначають експерти. Доктор сільськогосподарських наук професор Георгій Максимчук вивченню рослин присвятив сорок років. Каже, цьогоріч є всі шанси на гарний урожай.
Якщо в минулому році в нас в метровому шарі ґрунту було десь
Попри оптимістичні прогнози, науковці виявили захворювання озимої на грибок, з яким потрібно негайно боротися, аби не допустити подальшого поширення й уберегти посіви.
що характерно для всієї пшениці господарства? Справа в тім, що перші листки е, вражені септоріозом. Кореневих гнилей особливо немає, тому що формується вторинна коренева система і навіть
Добре. двадцять другого лютого ми виконали підживлення сульфатом амонію по сто кілограм. Чому саме сульфат амонію? Тому що якби по результатах аналізу у нас на, є велика, ну, велика нестача в сірці. Тому
Все буде гаразд, то очікують, що озима пшениця дасть не менше шістдесят центнерів із гектара. Має СТОВ «АГРОКО» розвинену тваринницьку галузь, на неї робить чи не основну ставку й постійно нарощує поголів'я верха. У господарстві кілька молочно-тваринницьких ферм.
В акционерном обществе «АГРОКО» э, молочное животноводство э, представлено двумя тысячами семидесятью фуражными коровами. Э, Всего э, поголовье крупного рогатого скота четыре тысячи триста сорок голов. Э, На данной ферме э, Чернобай, эм тэ эф Чернобай мы находимся. Здесь содержится пятьсот семьдесят э, голов на данный э, момент, пятьсот семьдесят дойных э, фуражных коров, э, плюс э, телятки.
Є про кого дбати і на мельниківській фермі.
На нашій фермі знаходиться чотириста тридцять одна голова дійного стада. От, е, два сараї у нас є. Цей зараз сарай реконструйований, завершилася реконструкція. Тут знаходиться чотири групи первісток, тут двісті дві голови скота. Надій на фуражну корову у нас складає чотирнадцять і сім літрів на корову. Корів багато в запуск у нас пішло. На сухостої зараз знаходиться сімдесят голов верха. Родільне відділення працює, є телята на відкормі. Корови розділені по фазах, по типу годівлі. Перша фаза – це розстелені корови, вони получають самий сильний, самий кращий раціон. Їм входить у раціон силос двадцять кілограмів, вісім кілограмів сінажу, п'ять з половиною кілограмів корнажу, це кукурудза консервована, чотири і вісім кілограма концентратів. Туди макуха, соєва макуха, шрот підходить, все. От сіно, солома.
На другому раціоні трошки там слабшенький, раціон там трохи менше концентратів, це все так.
Годувальниць утримують належно, на обох комплексах провели реконструкцію корівників буквально з нуля. Замінили дах, вікна, двері, зробили прив'язь, оновили систему вентиляції, встановили кормові столи та індивідуальні поїлки. Перетворення одного сараю обійшлося господарству у понад два мільйони гривень. Та годувальниці в боргу не лишилися, віддячують гарними надоями.
Коровка всегда окупает себя. Это было во все времена, но и сейчас актуально это. Э, У нас содержится украинская красно-пестрая э, порода э, коров, но уже на протяжении последних пяти-семи лет вот на данной ферме идет голштинизация скота. Поэтому здесь уже можно говорить о достаточно высокой степени голштинизации, что позволяет и увеличивать продуктивность стада в целом. По данной ферме, по данной ферме мы имеем продуктивность от шестнадцати до восемнадцати литров на фуражную корову в зависимости от колебаний тут отелов и прочих таких моментов технологических. На сегодняшний день голштино-фризская порода крупного рогатого скота – это самая высокопродуктивная порода, которая выращивается в молочном животноводстве во всем мире.
На Мельниківській фермі встановили сучасний молокопровід, аби мінімізувати контакт людини з молоком.
Молоко у нас іде вищим сортом. От, все, жир чотири і один середній, білок три і два. Молока відправляємо за день п'ять з половиною тонн. Це продаємо. Надоюється в нас десь близько шести тонн молока за день ми маємо. Молоко відправляється на Вімбільдон завод в Києві на дитяче харчування.
А відбір молока на фермі ес ем те «Чорнобай» процес дуже цікавий. На доїння корівки ходять тричі на день до спеціального залу. Все максимально автоматизовано. Видоїти півтори тисячі корів за зміну легко вдається двом дояркам. Вим'я вкривають спеціальним йодним розчином, аби захистити від хвороб і бактерій. І весь доїльний процес відбувається під супровід класичної музики.
Наше господарство десь на сьогоднішній день ну, виробляє тридцять тонн молока на добу і плануємо збільшити найближчим часом до тридцяти п'яти, а на кінець року до сорока тонн виробництво молока. Тобто це напружена робота спеціалістів, рядових працівників, доярок, механізаторів.
У СТОВ «АГРОКО» щодня наполегливо трудяться триста п'ятдесят місцевих. Для працівників створюють гарні умови, говорить директор. Середня заробітна плата за минулий рік склала три тисячі двісті сімдесят гривень.
Перші весняні дні вони, ну, вселяють надію в те, що рік буде вдалий, те, що якщо минулі роки у нас Був дефіцит вологи, то надіємося, що в цьому році, ну, вологи буде достатньо для того, щоб отримати ті врожаї, на які ми розраховуємо. Ми вважаємо, що без інвестицій як в нову техніку, без інвестицій у землю, без інвестицій у тваринницьку галузь, в реконструкцію приміщень, у закупівлю обладнання, ну, перспективи її ж не буде. Повинно бути постійне оновлення машино-тракторного парку, постійне оновлення, ремонт, реконструкція будівель для утримання тварин. Тільки за цим перспектива і далі розвиток господарства.